Не дражніть ви собак, не ганяйте кішок, не шкодуйте для них доброти й усмішок. І звірята тебе ласкою розбудять, ну а дряпати, кусати вас ніхто не буде. Якщо палкою йти грізно на бульдога, доведеться тоді уносити вам ноги. Ну і кіт просто так марно не пристане, ну а дряпати, кусати вас ніхто не стане. Па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-па-па-пам, па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-пам, пам-пам. Хай живе на землі доброта і ласка, бережіть ви тварин, просим вас, будь ласка, неодмінно тоді друзями ми станем, і про кішок та собак заспівайте з нами. Не дражніть ви собак, не ганяйте кішок, не шкодуйте для них доброти й усмішок, і звірята тебе ласкою розбудять, ну а дряпати, кусати вас ніхто не буде. Па-ба-пам, па-па-ба-пам, па-пам, пам-пам.